Китай зв'язався із Україною після взяття в полон бійців К Н Р та запропонував раптову угоду, якої, напевно, ніхто не чекав. Несподівана пропозиція пролунала за спиною Кремля і може допомогти нам подужати росіян та змінити весь розклад сил. Як виявилось, у Китаю та України багато спільного, особливо після приходу Трампа, і те, що починалося із обговорення полонених, переросло в дещо набагато більше. А ми вітаємо глядачів. Став вподобайку, підписуйся, ми починаємо. Інформація про полонених китайців, які воювали за Р Ф, спочатку дуже розлютила офіційний Київ. М З С викликало тимчасового повіреного у справах Китаю для пояснень. Також було поставлено під сумнів щирість Китаю щодо підтримки суверенітету України та досягненню миру. Офіційний Пекін відреагував, що просить своїх громадян утримуватись від участі в іноземних конфліктах, але залишається до кінця нез'ясованим ключове питання: полонені – це добровольці або ж найманці, чи це кадрові військові, або ж резервісти Народно-визвольної армії Китаю. Якщо друге, тоді це дуже серйозний поворот у війні. Служба безпеки України провела перші допити громадян Китайської Народної Республіки, яких було взято в полон. Силами оборони на Донеччині обидва військовополонені розповідають слідчим, як опинилися на війні проти України та які функції виконували в складі Збройних сил Р Ф. Зокрема, вже оприлюднено імена полонених – це Ванг Гуанцзюн тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження та Джанг Ранбо тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Одного громадянина Китаю захопили бійці другого механізованого батальйону сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади поблизу Тарасівки. Іншого військовослужбовця першого механізованого батальйону вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади неподалік Білогорівки. Обидва іноземці не мають бойових поранень, але отримують медичну допомогу згідно із положенням Женевської конвенції. Для проведення слідчих дій їх доправили до Києва, де полонені утримуються в умовах, які відповідають міжнародному праву. Допити проводяться за участю перекладачів. І, за словами військовополонених, в полон вони потрапили вже під час свого першого бойового завдання. Один із затриманих – громадянин Китаю тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження і до вербування був безробітним. Його, за даними слідства, завербував представник Р Ф на території К Н Р. Та вже цього року він прибув до Москви та підписав контракт. Другий полонений тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження приїхав до Р Ф в грудні двадцять четвертого року, нібито із туристичною метою. Згодом вже на території Р Ф побачив в інтернеті оголошення про набір до війська із обіцянкою виплат в розмірі два мільйони рублів. Після цього він подав заявку на контрактну службу. Ес бе у наразі перевіряє свідчення полонених та проводить слідчі дії, щоб встановити всі обставини участі громадян Китаю у війні проти України на боці Р Ф. Слідство здійснюється під процесуальним керівництвом Офісу Генпрокурора за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Ну а загалом українським спецслужбам відомі дані понад ста сорока китайських громадян, які вже уклали контракт, пройшли підготовку та служать в Збройних силах Р Ф, переважно на рядових посадах, стрільці, штурмовики, водії, оператори F P V-дронів. І на військову службу їх відбирали переважно у Москві, а також у Санкт-Петербурзі, Ростові і Тамбові. Частина з них закінчила підготовку восени минулого року та відбула до військових частин. Щонайменше п'ятеро з них вже вважаються зниклими безвісти. І також тринадцять китайців наразі проходять відбір до складу В С Р Ф. Їхній вік коливається від дев'ятнадцяти до сорока п'яти років. Є повідомлення про те, що нібито в полон могла потрапити група із шести китайців, але чотирьом вдалося втекти. Україні відомо про сто п'ятдесят п'ять громадян К Н Р, які воюють проти українців на території України, але їх може бути і більше, повідомив президент Зеленський. Цитую далі, ми збираємо інформацію, вважаємо, що їх більше набагато, по цих ста п'ятдесяти п'яти є паспортні дані, звідки вони, їхні китайські документи, вік тощо, також місця служби, сказав Зеленський. За його словами, громадян К Н Р вербують, зокрема через соцмережі TikTok та інші китайські соцмережі, де росіяни розповсюджують рекламні ролики. Український лідер додав, що Р Ф без різниці, хто саме буде гинути у війні проти України. За його словами, ключова мета країни-агресорки, щоб бойові дії продовжувалися. Цитую, нам всім треба, всім партнерам, всім сумлінним учасникам міжнародних відносин, щоб Р Ф втратила можливість продовжувати війну, зокрема шляхом використання ось таких людей, каже президент Зеленський. Також він додає, що США дуже сильно здивовані участю китайців у війні і вважають, що це неприпустимо, і такі сигнали вони нам передали. Мінзакордонних справ на зв'язку з китайською стороною поки що немає додаткової інформації, повідомив глава держави. Крім того, Україна готова обміняти полонених громадян К Н Р лише на українських воїнів, які знаходяться в рашистському полоні. Відповідний сигнал було передано. Далі пряма мова Володимира Зеленського. Думали, що там одна людина не виживе внаслідок поранень, зробили відповідні операції, вони живі і знаходяться в Україні. Ми б хотіли їх обміняти, і ми готові їх міняти лише на українських воїнів, які знаходяться в російському полоні. Ми передали такий сигнал. Представниця Є С із закордонних справ Кая Каллас не вважає громадян К Н Р, яких українські військові взяли в полон, на Донеччині доказом прямої участі китайської армії у війні. Про це посадовиця заявила на прес-конференції після засідання Ради Асоціації Україна Є С. Ми чули новини про двох полонених громадян К Н Р. І, звичайно, ми також обговорили це з прем'єр-міністром Шмигалем. І, звичайно, це не означає, що китайська армія залучена, але вони можуть поділитися інформацією, яку знають, наголосила Каллас. І також вона зазначила, що без підтримки Китаю Росія не змогла б вести війну в тому обсязі, в якому вона її веде.
Так, за словами Каллас, близько вісімдесят відсотків товарів подвійного призначення, які Р Ф використовує у війні, надходять саме із Китаю. Крім того, Каллас звернула увагу і на залучення Північної Кореї до агресії як у вигляді військової техніки, так і участі північнокорейських військових на боці Р Ф. Вона підкреслила, що якщо Китай справді захоче припинити підтримку, то це матиме свій вплив. Ну і, до речі, це безпрецедентний випадок, коли на території України затримують озброєних громадян Китаю, які виконують завдання фактично у складі російських військ, про що каже військовий експерт Олександр Мусієнко. Він додав, що Р Ф залучає громадян інших країн до війни проти України, і активна кампанія вербування найманців розпочалась з другої половини двадцять другого року. І, за його словами, потім відкрито рашисти почали залучати північнокорейських військових. При цьому додає, що потрапляли в український полон громадяни із африканських країн, а також з країн Близького Сходу, а тепер і із К Н Р. Мусієнко сказав, що раніше були поодинокі неофіційні повідомлення про те, що озброєних громадян Китаю в рашистській формі фіксували в прикордонних областях на території Р Ф. І, за його словами, дуже добре, що президент України публічно оприлюднив інформацію про взяття в полон громадян Китаю, які воюють на території України. Експерт зазначає, що вже не одне є розслідування, зокрема розвідувального співтовариства США двадцять четвертого року, про те, що Китай все більш активно допомагає Р Ф щодо технологій, що дає їм змогу удосконалювати дрони і інші види озброєння, авіацію. І, за його словами, є економічна співпраця між цими країнами. Зокрема, Китай є одним із найбільших покупців рашистського газу та нафти у світі. Але військ до цього ще не було, тому зараз потрібно з'ясувати всі обставини, чи не є це таємними домовленостями про відправлення неофіційно під прикриттям китайських військових на війну із Україною, каже експерт. Мусієнко назвав можливі три версії потрапляння китайців на війну в Україну на боці Р Ф. Перша полягає в тому, що це відбувалося з відома китайського уряду, бо К Н Р хоче перейняти певні технології, досвід ведення сучасної війни. І тому відправляли якісь свої загони спецпризначенців в невеликій кількості з дозволу влади. А друге – це те, що Компартія Китаю могла знати, що окремі громадяни їдуть воювати без санкцій уряду, але вони закривали на це очі, і коли їм це покажуть, то вживатимуть певні заходи. І третя версія – це просто громадяни Китаю, які з метою заробітку приїхали не з Китаю воювати, а з третіх країн. Яка з цих версій виявиться найбільш вірогідною, незабаром дізнаємося за результатами розслідування, каже Олександр Мусієнко, який також нагадав, що вже є реакція США на цю подію. Зокрема, речниця Держдепу США Темі Брюс сказала, що Китай є спонсором війни Р Ф проти України, і це вкотре підтверджує правоту слів президента Трампа про те, що співпраці Р Ф і Китаю треба зупиняти і щоб вони не були загрозою для вільного світу. А як зупинити, є різні версії, які дискутуються в тому числі і в істеблішменті США про те, що Росія може бути потрібна США з метою стримування Китаю, каже Мусієнко. Що ви, до речі, з цього приводу думаєте, пишіть в коментарях під відео. Дякуємо, що додивились. Слава Україні!